Папочка пилососе машину, збираємося їхати в місто. І що я бачу на задньому сидінні? Я бачу таке невинне личко, хтось уже зібрався їхати додому. Так, Зевсюшик? А що таке? А що таке? Машина вже, да, припаркована. Треба їхати збиратись додому. Чи, може, погуляєш?
Та ще пилісосимо ж, Зевс.
Чи ти ще погуляєш, Зевс? А ну, зараз я на тебе подивлюсь. Що, оце ти прямо на сідушку, не підстелену, не вичищений ще мусор, а ти вже зайняв позицію, да? Щоб папа тебе не забув, Зевсік. Ти вже сидиш? А що, їдемо в Черкаси? Пора?
Собирайтеся вже тиждень тут юбку. Тиждень сидимо, вже в селі надоїло.
Да, набридло, Зевсик. А ну скажи мамі, подивись на маму. Ти вже жопку вмостив, да? Ой, я вже готов. То що?
Нажимай на газ. Їдемо. Їдемо в Черкаси, прям щас. Та давайте вже сумки складайте, он багажник відкритий, вперед. Я вже сижу, мене вже не треба складати, я вже складений.